Всім привіт! З вами я, Тимофій, і ми з моїм другом проходимо Дорс. Ну, А1000 точніше. Ну, зараз я йому дещо написав. Ну, все, він вже написав всім здорово. Все, проходимо 1000. Я покажу, коли буду після дверей показувати більш-менш. Або кожну сотку. І, кстати, він дещо ще написався. Ну, я хз, чи я буду кожних 100 чи 50 дверей знімати, і може кожних 10 буде ще. Бо я десятий. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ми чуть не здохли зі Стасом. Там показувало не рухатись. На 90 вискакнув. Не. Чекайте, я не вас, хай відхилиться. Ладно, проходимо далі. І, кстати, якщо хтось не знає, як проходити А1000, на 60 дверці, А60, він робить такий вщ, як 100 слонів тупо топає. А 90 там показується лице і рука. Вам тоді не можна рухатись. А 120 він шипить. І, до речі, якщо хтось не знав, в Дорсі, чим далі ти проходиш по тисячі, тим темніше стає. Мені здається, коли буде 999 дверика, ми будемо просто так само, як в пещері вночі. Без ліхтарів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Фух. Так. Так. Живий. Ага. Ок. Поняв. Блін, обидно. <laughs> Чесно, Стас ідеальний. Хоч шкода, що Стаса не можна в оператори кидати. І, до речі, вже 120 дверика і одного чара вже немає досі. Так, А60, А60, він вообще тільки ненормальний. Я зараз одну фішку зроблю для інтернету. Хто рухнеться?
То є ох. Я це відправлю, коли буду бігти А60, я буду з нього так вгорати. <laughs> Ну, в мене є хрест, я в безпеці. А я біля шаф. Так, відправляємо. Не ходить. Ну, освітлюю, бо тут вже нічого не видно. Дуже темно. Вот. І в таких нам. Опа-на. А 120 йде. Танк йде. Боже мій, я навіть боюся його. Мені здається, якщо б ми були в реальності билися, він мене на раз-два повалив, хоча б і тут А60, А190, А90 повалив 40. А 120 не повалив би. Ну, він мене змусив знімати. Бо я хоч і не хотів, ну ладно. Хоч я сам захотів це відео знімати, ну ладно, ладно. Go-go-go. Він говорить:
Ми вже на 150 дверці.
Коротше, я його буду озвучувати так, бо його голос могли чути в відео по Чікенгану, бо я його буду тепер так озвучувати. Або, ладно, я так подумав, що буду його по-нормальному озвучувати. Але щоб він це відео не побачив, я буду з нього так виграти. А він мене вб'є. Ой-ой-ой. ХП мало. Ой-ой-ой. ХП мало. У мене дуже мало здоров'я, бо я порухався, у мене ще й нет поганий. Боже, допоможи, мене ХП мало. Звідки він нормальний танк знайшов, а не цей за 5 копійок? Ой-ой-ой, строн йде, строн йде. Він небезпечний. А ні, я б його в 40 повалив. У нього просто ну, такий туп, туп, туп. Є клас, є клас. Окей, пішли далі. Мені пластирі треба, бо в мене хп дуже мало. Шкода. Ну, обидно, обидненько. Мені пластирі треба. Бо в мене хп дуже мало. І 163 дверика, до речі. Коротше, Стас сказав, що він буде АФК, а мені що робити? У мене одне ХП, у мене хрест, зажигалка і ліхтарик за 5 копійок. Опа. Ок.
Опана! Трухнеться той рог. <laughs> Пранкнули його. <laughs> Я Стаса пранкнув. О, 6-7! 6-7! 6-7! 6-7, 167, oh my God. У мене хп мало. Все, я так буду Стаса бісити. Ладно, я сам можу померти від цього. 170. Я хочу Стаса пранкнути. О, Бластер! Ура, я все рівно здохну. Ну, з таким великим шансом, аж треба бути обережнішим. Пум-пум-пум. Боже мій, я не можу контрити А90, він так, його нереально контрити тупо. Походив, все, я здох, я труп рахую. Ну, коротше, поки Стас не знає, я буду його голос озвучувати так, як завжди. Якщо Стас дізнається про це, мені капець. Опа, срон іде, срон іде, срон, срон, срон. Срон зараз нас всіх вб'є. А може його хрестом вбити, я так думаю.
Ядерний танк убийца.
Ні, я його голос тепер так буду озвучувати. Я не знаю, чого мені так більше подобається його голос озвучувати. Мені буде все рівно, якщо я помру від цього, що. Ну ладно. Блін, я здох. Ну, будемо записувати кадр від Стасиного лиця.
Крысо.
Пон. Ми здохли на дверці. Зніми відео. Знімаю. Ну, що скажу. Я просто так просрав у свого життя майже годину, імба, щоб зняти це відео.
Сніми відео, що ми
Ну. Який скибоб. Всім
Всім скибоб ми подохли.
Чесно кажучи, я від цього голосу сам граю дуже жорстко.
Голови. Go в six seven. Go six seven. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.